Євген Степанович Товстуха – видатний лікар та фітотерапевт. Людина, чий науковий та практичний досвід в галузі траволікування відомий далеко за межами України. Розроблена Євгеном Товстухою технологія вирощування лікарських рослин та виготовлення з них лікувальних засобів є величезним надбанням світової фітотерапії. В нашій програмі Євген Степанович поділиться накопиченими за півстоліття лікувальної практики знаннями і дасть відповіді на ваші запитання. Порадьте, будь ласка, реальну допомогу при щойно перенесеному інсульті.
Ну, при щойно перенесеному інсульту треба дотримуватись ліжкового стану. Цебто людину треба ізолювати від впливів, особливо будь-яких інфекційних недуг, забезпечити їй харчування або, якщо можливо, то природне, а якщо неможливо, то відповідне харчування вже штучним шляхом. Треба боротися далі, щоб не було повторного інсульту. Для цього є такі препарати, як гіркокаштан, гречка посівна, медунка лікарська. Отже, їх і призначають для цього. Безперечно, має значення і застосування таких наших нонів, як номер сім, номер дванадцять і номер шість і номер дев'ять. Лікування інсультів, особливо у першій половині, тоді, коли вони мають величезне значення, тому що треба не тільки лікувати інсульт, а й попередити, щоб не було повторного інсульту, який дуже часто може привести до небажаного кінця.
Як ви вважаєте, що можна зробити у сучасній лікувальній і фармацевтичній системі, щоб наблизити її до здорового глузду?
Коли ми візьмемо засоби масової інформації, то там можна прочитати просто Ефект будь-якого препарату, який е, пропонується. Справа в тому, що дуже часто, е, дуже часто гіперболізація і, і ті, переважна більшість у світі зараз є понад п'ятсот п'ятдесят тисяч синтетичних препаратів. І що всі, всі вони, якби вони мали визначні ефективні можливості, то, напевно, б людство не мало стільки, стільки і хвороб цивілізації, взагалі старих хвороб, які е, оновлюються в наш атомний чи, е, так би мовити, найтеперішній вік. Що треба сказати? Треба сказати, щоб фармацевти, фармацевтична промисловість перетворилися у, у, у допомогу людям, а не у бізнес, тому що переважна більшості проповідується, як швидше і дорожче продати ті чи інші лікарські препарати. І дуже часто поспішність є. Спочатку це відомо і у всьому світі, коли призначають ті чи інші препарати, а потім виявляється, що вони або викликають онкологічні захворювання, або викликають захворювання печінки, підшлункової залози, імун, імунного статусу. Отже, ми повинні сказати фармацевтам на рівні окремого апте, аптечного закладу і до, до, до великих об'єднань аптек. Люди добрі, пропонуйте людям для лікування лише глибоко перевірені, глибоко з науковими висновками ті чи інші препарати. І тоді будуть успіхи, і тоді будуть люди е, купляти ваші препарати і використовувати як для профілактики, так і для лікування численних недуг. Отже, висока науковість, непоспішність. Ви скажете, а, а, а як же, а як же фітотерапія? Фітотерапія має у, у своїй е, е, основі тисячолітні традиції і використовується для лікування і профілактики багатьох недуг.
Вельмишановний лікарю, які недуги ви мали особисто і чи вдалося вам їх здолати за допомогою фітотерапії?
Ну, насамперед я був донором, і от я, я вважаю, що, е, що е, те, що в мене брали кров, вони і давно-давно ще у молодості заразили мене е, епідемічним гепатитом. Це одна недуга. Потім почалося інше, хронічний бронхіт, який переріс у, у ядуху. Я лікувався офіційною медициною. Чи давало це успіхи? Безперечно, давало, але, але не, не стабільні, десь починаючи із, із вересня місяця і всю зиму я, власне кажучи, і ранню весну я помирав. Я помирав. І тоді я зрозумів, що я повинен жити, я повинен працювати, я повинен е, е, по, е, поліпшити свого здоров'я. І от тоді я взявся за фітотерапію, за відновлення е, мого здоров'я. Ну і, безперечно, я використовував багато лікарських рослин, це і медунка лікарська, це і квітки, і листки глоду, це набір цілої системи антиалергічних ліків, поліпшення дихальних шляхів і, і особливо лікування і забезпечення того, що, власне кажучи, у зимовий період я не хворів, я забезпечував здоров'я, я ж приймаю недуги, і, безперечно, перехресна інфекція до мене проникала, але, як правило, вона не викликала ушкодження моїх дихальних шляхів, верхніх дихальних шляхів, печінки, підшлункової залози і, і, і іншого. Отже, лише дякуючи е, фітотерапії, я маю сімдесят дев'ять років, я живу, я працюю, і основні свої е, праці з фітотерапії, ось вони отут, і багато їх ще немає, тому що е, площа цього стола не дозволяє. Я е, їх створив після моєї праці, е, після шістдесятиліття. Отже, я так і вважаю, коли приймаю хворих, то питаю, скільки років, вони кажуть, там шістдесят чи шістдесят п'ять, то я їм і Звертаю їхню увагу, що так, це квітучий вік для чоловіка.
Хто з фітотерапевтів є для вас особисто найбільшим авторитетом?
Найбільшим авторитетом для мене з фітотерапевтів є насамперед академік Гродзинський, який багато зробив для, власне кажучи, наукового утвердження фітотерапії, коли її взагалі за радянського часу навіть ігнорували. Потім Федір Мамчур, а іще мій земляк Іван Просяник. Він не лише фітотерапевт, а й член Національної спілки письменників. Особливо з дитячих та юнацьких років на мене зробила мати як етнічний фітотерапевт. Власне кажучи, і треба сказати, що мати уособлювала мати, потім її мати і її матері матері. Тобто моя бабуся і прабабуся також займалися на народному етнічному рівні фітотерапії. У них завжди була і калина, і малина, і материнка, і плоди і глоду, і інших. У нашому роду знали понад дуже багато. А взагалі-то основним носієм фітотерапії є наш український народ. Саме він, починаючи із далеких-далеких вік... тисячоліть цивілізацій, є носієм фітотерапії. Треба сказати, що ми, ми знаходимо навіть такі малюнки ще з трипільської цивілізації. Це чотири-п'ять тисяч років до нового літочислення, коли на, на, на певних відбитках ми маємо, ми маємо квітки, які чотирипелюсткові квітки калгану чи перстачу прямостоячого. Отже, треба сказати, що фітотерапія нашого народу, вона і стара, і нова, і новітня. Саме до фітотерапії наш народ треба повертати і повертати йому не, не лише знання, а й здоров'я, сили і активне довголіття.
Наскільки відомо, хвороба Паркінсона майже не піддається лікуванню. Чи можна зменшити симптоми, використовуючи лікарські рослини?
Використовуючи лікарські рослини, можна зменшити симптоми оцього тремтіння, як взагалі це тремтіння, воно зводить людину до того, що людина не може ні, ні їсти, ні пити, ні ходити і перебуває в такому страшному стані тремтіння. Ми використовуємо насамперед ванни. Ванни можна використовувати із застосуванням таких препаратів, нонів наших, як номер дванадцять, номер шість, номер сім і номер дев'ять. Ванни роблять або щоденно, або через день. Це дає велике заспокоєння як загального стану, так і нервової системи. Із лікарських препаратів надійно можуть допомогти це настоянка цикорію, це шавлія, це синюха блакитна, це кропива серцева, це глід колючий, це стовпчики з примочками кукурузи, настоянка барбарису. Ще треба сказати, що є, є в нас препарат, який називається поліневрити. Отже, препарат поліневрити і прополисан використовують для втирання у болісні місця і, і особливо у шийний відділ хребта, потім у скроні і, і взагалі відділ хребта, починаючи від шийного до куприкового.
Євгене Степановичу, що спонукало вас піти життєвою дорогою лікаря?
Дивно, але ну, це не дивно. Я був дуже допитливою дитиною. Власне, не, не лише я, всі діти до, до, до надто допитливі. І я, коли мене щось цікавило, то питав матері, батька, своїх сусідок, бабусь і, і тіток, що те, що те, що те. І от вони казали, а потім я ж не тільки питав, а і іноді підказував їм. Десь у десять років я вже е, писав Свої перші поетичні твори. І це також, коли я читав і своїм друзям, одноліткам, і то вони вважали: о, Євгене чи Женя, ти повинен бути лікарем, а ще ж я і малював, письменником і, і художником. І от я не лише збирав лікарські рослини, а й малював їх, і, і, і дуже багато читав колискові пісні. І ці, в цих колискових піснях в переважній більшості е, фігурували ті лікарські рослини, які, е, яких мене навчили. Е, мій батько і мати, коли я е, хотіли, щоб я комплексно розвивався і не лише поради від них слухав. Коли я сказав тату, а оце, оце, він казав: сідай на коника вороненько, їдь у село Терешківку, у село Галицю, у село Шняківку, у Калічий хутор. І до тих, до, до тих у нас у, не в Новоселиці, а в Михіївці були так звані ярмарки. Вони були кілька впродовж року. Ці ярмарки, вони не тільки торгівля, а там люди зустрічалися, і співали, і танцювали, і випивали, і один одному радили, як краще жити, як боротися із недолею і тому подібне. І ось оце поєднання, особливо знання народної медицини, потім бажання моє писати, і бажання слухати народні пісні, і бажання їздити. Десь я закінчував Лосинівську середню школу, і вже тоді у мене були виїзди в окремі села Чернігівської області. Я їздив і записував пісні, казки і легенди про лікарські рослини. Це потім дало мені можливість, уже як я став лікарем, як мав клінічне мислення, хоч треба сказати, що початки клінічного мислення мали і моя мати Олександра Данилівна, мій батько Степан Іванович, мої тітки, рідні тітки і взагалі наше село і хутір, адже Справа сказати, що медичної так, такої допомоги не було ж тоді. Безперечно, що у кожної господарки чи господаря були ті лікарські рослини, які найбільше допомагали і при застудних недугах, при для лікування ран, для лікування шкірних захворювань, для лікування опіків і інших захворювань, і для, для лікування серцево-судинної системи і нервів, як казали. І для нервів лікування використовували мої земляки найбільше це синюху блакитну, це квітки, листки глоду колючого, це кропиву серцеву.
Свої питання ви можете залишити на сайті tovstuha крапка com. Координати фітоцентрів Євгена Товстухи ви бачите на своїх екранах.